Придбати водійські права на Рівненщині коштує від п'ятисот до двох тисяч гривень. Принаймні таку суму грошей вимагали та отримували група осіб, до складу якої входили заступник директора вищого професійного училища в області та два головних спеціаліста обласної держсільгоспінспекції. Спільники за певну суму грошей видавали посвідчення водія особам, які фактично не проходили навчання та не володіють відповідними навиками. Нещодавно злочинне угрупування викрили працівники УБОЗ.
Діяла відповідна схема, під час якої вимагали, отримували неправомірну вигоду у вигляді грошових коштів в сумі від п'ятисот до двох тисяч гривень за сприяння громадянам в оформленні відповідних свідоцтв про проходження навчання на певну категорію транспортних засобів, спеціально призначених для використання в сфері сільського господарства, а також подальшого на підставі цих документів, подальшого оформлення дозвільних документів, посвідчень водія на право керування транспортними засобами спеціального призначення.
Училище, де проходили дані оборудки та прізвища підозрюваних в УБОЗі не називають. Розповіли лише, що торгівля водійськими посвідченнями відбувалась у Володимирецькому та Сарненському районах. Було задокументовано п'ять фактів вимагання та поетапного отримання неправомірної вигоди вказаними особами. За співучастю з ще одним головним спеціалістом Державної інспекції сільського господарства в області. Наразі вирішується питання про обрання їм запобіжного заходу.
Двоє з посадових осіб були затримані на гарячому. Один з них є державним службовцем, який віднесений до шостої категорії посад. Інший – це заступник директора одного з навчальних закладів Рівненської області. Що їм загрожує? Санкція статті передбачає відповідальність як штраф, так і позбавлення волі або обмеження волі на певний срок, а так само позбавлення права обіймати певні посади. Також санкція статті триста шістдесят восьмої, третьої, четвертої передбачає конфіскацію майна.
Працівники УБОЗу просять всіх, кому відомо про факти корупції, звертатися до них за телефоном довіри, а саме нуль дев'яносто сім двісті двадцять тридцять один шістнадцять.